У Вінниці збільшується кількість будинків, мешканці яких беруть управління своїм житлом у власні руки. З початку року в місті зареєстрували сімнадцять нових об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, при тому, що за весь дві тисячі двадцять другий рік їх було створено лише тридцять чотири. З сімнадцяти новостворених цьогоріч О С Б Б три – це новобудови, решта чотирнадцять об'єднань – це старий житловий фонд, який часто потребує проведення ремонтів. Серед переваг створення таких об'єднань – можливість самостійно розпоряджатися коштами, контроль витрат, проведення заходів з енергоефективності, зменшуючи таким чином розмір платіжки за житлово-комунальні послуги, проведення першого капітального ремонту одного з конструктивних елементів будинку коштом міського бюджету.
Звісно, темп і процедура створення О С Б, вона є незмінною, а якщо коли говорити про тенденції створення О С Б, звісно, кількість щороку збільшується. Логічним є пояснення трошки знижені темпи, оскільки до війни був ковідний період, коли максимально на державному рівні обмежувались будь-які масові зустрічі, в тому числі і збори масові для уникнення захворюваності. Звісно, якби не було можливості фізично зібратися і прийняти рішення щодо подальшого управління будинком через О С Б Б. З початком війни частина співвласників, звісно, виїхали з певних суб'єктивних причин на це. І сьогодні потрохи, і в минулому році також вже десь в другому півріччі двадцять другого року вже трохи відновилась тенденція по проведенню зборів щодо створення О С Б Б. Ми розуміємо про те, що війна, але життя не зупиняється, ми маємо максимально створювати нормальні, комфортні умови для подальшого функціонування і, відповідно, проживання громадян в місті Вінниці.